Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні буде 11-й тур чемпіонату України. Ми його граємо з Metalurh Zaporizhya і бачите, що Динамо на четвертому місці, а Metalurh Zaporizhya на п'ятому. 16 балів у нас, 15 у запоріжців. Нам треба обов'язково вигравати, бо і за Дніпром треба гнатись, і від зони виліту всього 7 очок. І одна поразка нас може відкинути аж на 9-ту сходинку. Тому треба чим більше вигравати. Граємо вдома. У нас змінилась тактика, але через те, що наступний матч буде з Динамо Москвою, то у нас буде другий склад. І це дуже погано, бо можемо і не забити. Давайте подивимось, хто там у нас буде грати. Тактика тепер 4-3-3. І ми повністю змінюємо склад, бо, бачите, навіть Шовковський втомлений. Це просто супер, що Шовковський навіть втомився. Рибка буде на воротах. Віда і Хачеріді в захисті. Антунеш у нас відпочивав, але він там 4 дні, по-моєму, буде. Нехай Антунеша залишимо, один буде зі старту. В опорній зоні буде... Так, буде Буяльський точно. Буяльський, Рибалка. О, Рибалка в опорній зоні. Буяльський замість Гармаша і замість Мігеля Велозу буде у нас Цуріков, мабуть. Або Мілевський. Давайте Мілевського поставимо. Гусєв справа. Мбокані на вістрі і Кравець зліва. Ось так от. Поставимо. Буяльський трошки підтомлений, але я думаю, що він витримає. І також посадимо на заміну Цурікова, бо він нам знадобиться. І Теодорчика. Нехай Теодорчика поставимо, яким я не дуже задоволений. Ну і все, отакий склад. Звичайно, жахливий, але виходимо з того, що у нас є. Легенда, 4 хвилини, Сергій Бойко обслуговує сьогоднішній матч. Ну, нам головне забити один гол, а там уже якось і на утримання грати. Бо зараз від моєї команди очікувати суперрезультативний футбол не приходиться. Тут хоч би давати результат.
І так, 11-й тур чемпіонату України. Динамо Київ, Metalurh Zaporizhya на НСК Олімпійському граємо. І наступний матч у нас буде дуже важливий, бо граємо в Києві з Динамо Москвою. Потім у нас ще один матч чемпіонату з Іллічівцем, якщо не помиляюся. А потім в Кубку Шахтар. І зараз побачимо знову табличку і склади. Льопу нам показують, мабуть, головна ударна сила Metalurh Zaporizhya. І знову вечір не включився, чи що? Ох, як Коротецький. Так, Коротецький, не повезло йому, така смуга посеред голови. І так, Динамо, четверте місце, 4 перемоги, 4 нічі, 2 поразки. І наш склад: Рибка, Лучкевич, Хачеріді, Віда, Антунеш, Рибалка, Буяльський, Мілевський, Гусєв, Мбокані та Кравець. Багато українців в складі. Награємо ми молодь в другому складі, та і в першому у нас є і Сидорчук. І Metalurh Zaporizhya. Старцев, Каплієнко, Коротецький, Курілов, Сахневич, Рудика, Орелесі, Пашаєв, Штирко, Штурко, Льопа, Платон. Ось такий склад у запоріжців. І ми готові розпочинати. Кравець і Мбокані. Розіграли Буяльський. Гусєв. Треба, мабуть, трошки в атаку ставити, щоб наші хоч якось бігали. І це порушення правил, звичайно. Сергій Бойко, випишіть там йому. Так, виписує Сахневичу жовту картку, і у нас з'являється шанс. Так, Буяльський, треба підбігти. О, Мілевський біжить. Це серйозний тип. Спробуємо з флангу зараз зміститися. Макгіді спін від Мілевського і Курілов. Але кутовий. Є шанс. Стандарти — це наш шанс. І треба... О, Хачеріді якраз. Треба гарно навісити. Буяльський навіс. І не туди трошки. Але Рибалка, удар! Ух, Старцев. Старцев намертво бере м'яч, але непогано. Перший момент, перший удар. І треба створювати якнайбільше моментів. Мілевський гарно грає в центрі поля, бачите, головою. Рибалка на Антунеша. І треба переводити. Переводити можна було точніше, але Антунеш ось такі передачі дає. Лучкевич дуже повільно рухається з м'ячем. Дуже повільно з ним працює. І у кого це цікаво, темношкірий тренер.
У Динамо чи у Metalurh Zaporizhya, і Віда заснув. Віда заснув. Хачеріді. Віддає аж такий пас. На Кравця хотів, але не дійшов м'яч. Орелесі. Каплієнко і Мілевський. Мілевський навіть в захисті допомагає. Антунеш. Антунеш проходить, можна сказати, проходить, але недовго. Він був з м'ячем. Гусєв зіштовхнувся зі своїм партнером. Рибалка гарно грає в відборі, але підхоплення не за нами. 21 хвилина, 0-0. У нас був один удар. У Металурга поки що без моментів. Антунеш. Антунеш на Буяльського. Шахтар тим часом забиває Чорноморцю. Лучкевич, як же ж він погане у нього володіння м'ячем. Буяльський. Віддає нам Мбокані, той корпусом не доприкрив. І тепер Орелесі розпочинає атаку. Штурко. Штурко хоче зміститися в центр, не дають йому це зробити. Орелесі, навіс, тут Рибка має бути, але Рибка дуже невпевнено грає кулаками. Гусєв. І отут є передача на Мбокані. Мбокані починає розганятися. Але подивіться, Сахневич. Сахневич з вигляду не такий великий з цієї камери, але Мбокані зсунув без питань. Корпусом. І Рибка. Рибка падає, але все нормально. Все з ним нормально. 35-та хвилина. Дніпро забиває у ворота Волині. І з лідерів українського футболу не забили ще ми. Антунеш. Буяльський. Лучкевич. Лучкевич і навіс. Навіс. Кутовий. І там рука. Рука, штрафний навіть. І Хачеріді. Хоча краще ось Мілевський. Зараз Мілевський буде головою забивати, якщо Кравець гарно зробить навісну передачу. І Хачеріді! Порожні ворота! І це штрафний, це штрафний. Як там поперечка? Чи що там було? Поперечка, мабуть, і ще потім порушення, і добивання. Куча мала, і... На жаль, ми не забили, але момент був 100%. Нуньєс. Нуньєс таки треба реалізовувати, бо Металург може і більше і не дати. УПЛ тут така, що треба реалізовувати на півмомент.
Нуньєс. Рудика на Нуньєза знову. Так, Хачеріді чітко грає в захисті. Це радує. Кравець на Мілевського. Мілевський погано розганяється, але поки що Мілевський в центрі поля досить непогано. Я думав, буде гірше. Антунеш. Мілевський. І Мілевський міг впоперек дати, але хотів повернути на Кравця. Нуньєс. Віда чітко, але аут. Павло Пашаєв. Показують саме його нам. Каплієнко. І перший тайм буде закінчуватись вже. Головне зараз не пустити в свої ворота. А вже в другому таймі будемо хоч якось намагатись заштовхати м'яч у ворота. Лучкевич! І дуже погано. Перший тайм закінчується 0-0. У нас були гарні моменти, як мінімум два. У Металурга моментів майже не було. Шахтар вже 2-0 виграє. Металіст виграв уже у Illichivets 2-0, тобто вони вже нас доганяють за очками. Так, Буяльський. Буяльський, замість нього вийде Цуріков. Притомився якось Буяльський дуже швидко за перший тайм. І давайте трошки... А, в атаку вже стоїть, все нормально. Бо нам треба атакувати. Нам приходиться атакувати. Ми все-таки Динамо Київ і розраховуємо на високі результати. Так, отут дуже уважно. Гусєв. Забігання від Лучкевича, але дуже він ще зелений для топ-клубу. Принаймні це FIFA. Так. Дніпро-Волинь 1-1, а у нас атака київського Динамо. Лучкевич. Лучкевич потрошку розганяється, але тільки він починає розганятися. Швидкість у нього непогана. Але введення м'яча одразу змушує його відпускати. Спортивний снаряд. І він втрачає м'яч. Юсов. Юсов на Сахневича. Сахневич на Льопу. Рудика. Льопа! Підігрує собі рукою, але цього не бачить Сергій Бойко. Нагадаю, що це FIFA 14, тому тут гра рукою існує. А у нас Мілевський починає розбігатись, але дуже важко це робить. Макгіді спін, ще один від Мілевського. Мілевський, Мілевський, Мілевський пробиває в Старцева прямо. А пройшов, хоч і був такий підтомлений, але пройшов чітко. Все-таки техніка у Мілевського є.
Тому і пройшов. Лучкевич. Гусєв. Гусєв на швидкості хоче пройти, але Сахневича просто так не пройдеш. Треба навантажувати штрафний майданчик запоріжців навісами, чим завгодно, але головне їх навантажувати. Антунеш. Антунеш і зараз буде забігати за Кравця. Нормально, можна сказати, але так. І ще раз. І треба. От зараз вся надія на Мбокані. Але у нас кутовий. Треба було раніше Антунешу навішувати було. І ще один кутовий, ще один шанс. Кравець подає. А хто там іще у нас є? Гусєв нехай. Подасть і Мбокані. О, Мілевський, Хачеріді. І так, спробуємо. Тут трошки не така техніка подачі, як FIFA 15, але все одно зараз кинути треба. Антунеш, Антунеш. І Хачеріді удар здалеку! Ну, знову в Старцева. Ну, від Хачеріді чогось особливого вимагати важко в нападі. Льопа. Ну, знову у нас є моменти, але якось не вдається реалізувати. Льопа. На Сахневича і Рибка нас рятує. І одразу подивіться, яка передача. На жаль, в боротьбу з колін стає тренер, мабуть, Metalurh Zaporizhya. Каплієнко. Ну, я бачу, що основну ставку ми будемо ставити на Лігу Європи. Все-таки, щоб виграти Єврокубок. Чемпіонат поки що не дуже виходить. І треба вибивати. Віда вибиває. 84-та хвилина, ми виходимо в контрвипад. Мбокані запускає Гусєва, але Гусєв якось дуже погано біжить. Його чіпляють, але навіс! Кравець! І ще раз! Кравець! І треба забивати в підкат, треба було йти. І є шанс, якщо скинуть. Мілевський! Удар! Ай, не докручує Мілевський! На жаль, не вистачає у нього техніки удару, щоб докрутити. Ну, був момент у Кравця. Знову ж, знову ж багато моментів, але немає реалізації. Що з нею робити, я поки що не уявляю. Як підняти її відсоток, але ми боремось. І Гусєв надурив Мбокані, бо трошки рипнувся вперед.
І одразу Мбокані на це зреагував. 2 хвилини залишається грати в матчі. І дуже важко вже буде забити. І ще й Гавриш, подивіться, що робить. Пашаєв. Ну вже не дасть нам арбітр провести атаку. Тут уже буде максимум нічия. На жаль, нічия, чергова нічия. Ми дуже миролюбиві в цьому сезоні. В цьому нічого начебто такого поганого немає, але очки ми втрачаємо. Кравець, не долітає до нього м'яч, і тепер точно нам уже не дадуть провести атаку. Ой-ой-ой-ой-ой. І все. Все. Свисток арбітра 0-0. На жаль, знову ми не забили, хоча моменти, ну ви все бачили самі на власні очі. На жаль, не змогли. 8 ударів, 6 ствір. І так, деякі удари були здалеку, але ж все-таки ми могли забивати. Давайте прокрутимо до наступного матчу. Скажемо, покритикуємо росіян. І також подивимось таблицю. Таблицю чемпіонату. До речі, Шахтар, дивіться, йде на другому місці в Лізі чемпіонів. І на 2 очки всього відстає від Реала. Так, і ось. Ми залишаємось на четвертому місці, але тепер одна поразка нас може спустити вже на 10-ту сходинку. І 8 очок стає від лідера. Від Ліги чемпіонів одна перемога. Але, зважаючи на те, що на п'ятому місці вже Шахтар, і він набрав ходи, він уже всі свої поразки за сезон здобув. Все. 5 поразок – це максимум, що він ще досягне в цьому компоненті. Так це шоста поразка від нашого клубу. А так, навряд чи, ну, може, Дніпро іще виграє. Але я думаю, що тут буде так розраховувати, що Шахтар всі поразки вже свої здобув. Ось так. Ми на четвертому місці будемо щось знову виправляти, будемо, може, змінювати тактику. Поки що начебто моменти створюємо з цією 4-3-3, але грав другий склад. На це також треба зважати. І якщо ви хочете продовження проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих, і будемо з вашою підтримкою виправляти ситуацію в київському «Динамо». З вами був Deni3D. На все добре!